Людину-легенду, орденоносця, патріота та гарного господаря Сергія Горячого вшанували у селі Мирославка. тридцять років Сергій Євгенович працював там головою колгоспу. За роки його керівництва у селі утворилося потужне сільськогосподарське підприємство. У Мирославці побудовано адміністративний корпус, будинок культури, магазин, у Скраглівці оздоровчий комплекс «Березовий гай», стадіон «Колос» та багато іншого. Заслуги Сергія Горячого перед мешканцями Мирославки неоціненні, вважає голова Бердичівської райдержадміністрації Володимир Збаражський.
Шановні жителі Бердичівського району, шановні жителі Мирославки, присутні гості, преподнести вам оцей бюст, цей пам'ятник.
Тому він ініціював встановлення у цьому населеному пункті пам'ятника колишньому голові колгоспу.
Сьогодні, шановні, я впевнений, хто буде в будь-який час проходити повз цього пам'ятника, в нього зразу ж появиться думка, а як зробити, щоб не підвести його, а як зробити так, щоб ми були сильнішими, багатшими, а як зробити так, щоб ці поля, ці ферми знову відродилися і знову заколосилися.
Багато років знав та працював разом із Сергієм Горячим губернатор Житомирщини Сергій Рижук. Це була людина з великої літери, зауважив голова обласної адміністрації, людина слова і діла.
Все, що тут навколо ще стоїть, і, дай Боже, не розвалиться, будемо рятувати. Я його знав із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, тільки тоді, коли він ще очолив колгосп, і дуже приїжджав часто в обласний комітет партії до мене, і ми і планували. Я дуже був частим гостем в Мирославці, і його ці плани грандіозні, гігантські, фантастичні здавалися, але йому вдалося максимум їх реалізувати. Це була дуже неординарна особистість. Це був ваш такий земляк, який не спав ні вдень, ні вночі, непосидюча людина, з нього кипіла енергія, і він все її намагався втілити. Він їздив по всьому тодішньому Союзу, переймав досвід. Він їхав і в Київ, і до Москви, і переконував, що потрібно краще хазяювати і який спосіб.
Сергій Рижук впевнений, відтепер Бог буде прихильнішим до мешканців Мирославки, бо вони пам'ятають і шанують своїх односельчан. Погоджується у цьому із губернатором і народний депутат України Анжеліка Лабунська. Вона подякувала селянам за те, що підтримали ідею Володимира Збаражського про встановлення пам'ятнику.
Я думаю, що Сергію Горячому сьогодні на небесах немає більш гідного сьогодні успадкування, чим те, що ми пам'ятаємо. Я думаю, що сама гідна пам'ять цій людині, яка стільки зробила для своєї нації, для свого села, це буде продовження його роботи. Я думаю, що те, що ми будемо разом з вами гуртуватися, те, що ми будемо відроджувати нашу країну, починаючи з одного населеного пункту, закінчуючи районом і областю, я буду, я думаю, що це і є те, для чого ми з вами народилися.
Говорять, життя прожити, не поле перейти. Сергій Євгенович Горячий прожив життя так, що про нього довго пам'ятатимуть мешканці району. Саме з нього потрібно брати приклад, вважає сільський голова Мирославки Таміла Довбищук.
Багато ми робимо помилок в житті, часто не знаємо, для чого ми прийшли, чим займатися. Якби ми знали свою мету, ретельно виконували б свої обов'язки, чітко йшли до своєї мети, можливо, було б все по-іншому. Саме знав, чим зайнятися, саме знав, що робити в житті Сергій Євгенович. В народі кажуть, кожна людина повинна виростити сина, збудувати дім, посадити дерево. Саме він, саме Сергій Євгенович виростив синів. Посадив дерево, і не тільки дерево, а цілий великий сад, це була його заповітна мрія. Збудував соковий цех для переробки плодів з цього саду. І все це для нас, все для нас, на благо села, на благо своєї вітчизни.
Під звуки оркестру та залп військових посадовці відкрили пам'ятник Сергію Горячому. Після поклали до нього квіти та вінки на знак вдячності та шани. Віднині ця людина житиме не лише у серцях селян, а й у камені.